Всім привіт! З вами Людмила Хомутовська на каналі Мій Світ, так що дивіться, буде цікаво.
Маю для вас, до речі, дуже цікавий сценарій про те, як вбити двох зайців, знешкодити двох диктаторів одночасно і закінчити війну. Зараз я буду цитувати цей сценарій, а ви на нього будете робити розклад. Отже, цитую Юрія Фельштинського, російсько-американського історика. Розгром Російської Федерації почнеться із звільнення Білорусі. Білоруський напрямок, він найлегший для розгрому Росії. Із втратою Білорусі весь сенс української кампанії губиться, бо він, Путін, не може просунутися нікуди, бо ціль була все-таки використати Білорусь як плацдарм наступу на Східну Європу і Україну в тому числі. Із Криму та Донбасу російські війська підуть самі, і як тільки буде звільнена Білорусь, оскільки зараз це окупована територія. Давайте подивимося взагалі на цей сценарій, він мені звучить доволі цікавим.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Я не дуже впевнена, що підуть саме на Білорусь. Я не, не підтримую цю ідею. Чому? Тому що чи є цей сценарій, він піднімається, його обговорюють. Знаєте, там якась така тема, а чи потрібно туди йти, і чи маємо право туди йти, тому що є дуже багато суперечок при цьому. Може бути чуть-чуть інша історія, тому що я спитала, якщо не Білорусь, то хто? Чи може це ці миротворці, за які вже заговорили, знаєте, знову піднялася тема. І пам'ятаєш, ми дивились декілька місяців назад, і нам сказали, що якщо буде ядерна загроза, то миротворці якось можуть знайти, зайти у союзні війська на кшталт того. Зараз вони роблять ядерну загрозу, зараз вони погрожують Польщі і так далі. Так от, я ближче до того, що якщо зайдуть, то це все-таки будуть мир, щось на кшталт миротворців, людей, які якимось чином, це якась союзне, щось союзне. Оце в такому. Але ще раз я вам говорю, що вибір не зроблений. Це для тих, хто, хто зараз почне плюватися і кричати, а ви повинні були знати, беріть таро і дивіться самі. Е, він зараз плаваючий, знаєш, сценарій, який плаває.
До речі, сам пан Юрій пропонує звільняти Білорусь е, таким чином. Він, по-перше, нагадує нам, як Путін зайшов в Крим і сказав, що це не ми, це зелені чоловічки. Далі, коли на Донбасі почалися військові дії, Путін теж сказав, що це не Р Ф, це сепаратисти, так діють, не вони. І чому саме зараз, він каже, зелені чоловічки не можуть звільнити Білорусь від російських військ? Загалом, давайте подивимося перспектива цієї теми. От якби так сталося, такий сценарій би взяли на озброєння наші, були би зелені чоловічки, які би зайшли в Білорусь і звільнили би їх, чи це вплинуло би на війну, на тривалість війни, і чи зупинило би це справді Путіна, а з Криму і Донбасу вже би росіяни почали втікати самостійно?
Я думаю, що це перейшло б на якийсь більший штабель конфлікту, і там навіть загроза йде взагалі для людства. Тобто, наскільки я розумію, якщо подібний сценарій розвернути, то точно ракети полетять кудись далі. Так що по мені все-таки він, із того, що я бачу, ні. Над цим думають, так, його крутять, але по мені то ні.
Але він ризикований.
Це моя суб'єктивна думка. Із того, що я бачу.
Ризикований сценарій.
Занадто ризикований, бо тут якийсь конфлікт, який переходить на зовсім інший рівень, і по мені, з того, що я бачу, просто не підуть. Занадто багато втрат.
Я вам рекомендую підписатися на інші мої канали, які називаються «Усе чудово» та «Містична історія». Канал «Усе чудово» має принести велику користь для вашого фізичного здоров'я. На каналі я запрошую експертів, які працюють у різних темах і допомагають вам жити на цій планеті гармонійно, здорово, прекрасно. А на каналі «Містична історія» для вас з'являються люди із своїми найцікавішими, найпотаємнішими містичними історіями і діляться сокровенним. Ці історії надихатимуть і вас, і вони покажуть, що ви не одні в цьому світі з своїми таємними історіями, які ви не можете нікому розказати. Отже, усі історії надзвичайно цікаві і варті уваги. Тим часом картопляний клоун звернувся до народу нещодавно, і в своїй промові він знову не раз погрожував ядерною зброєю. І я процитую. Якщо керівництво Росії зрозуміє, що буде розвал Росії, буде застосована ядерна зброя. На горизонті замаячила Третя світова з ядерними пожежами. А тепер будемо сканувати Лукашенка, що йому взагалі відомо на даний момент про використання ядерної зброї.
Ну, ви знаєте, що якісь перемови ведуться, що вони можуть її використати. По всім даним, із того, що йому розказують, що це дасть йому якусь стабільність, що він втримається. Так що планує, вони планують, що от поставимо, тоді ми, знаєш, вічні. Так що тут є, є сто відсотків є ідея поставити, кинути, і вони її розхитують. І зараз, знаєш, згадується мені, по-моєму, це був розклад саме на Білорусь, там на квітень падала трійка мечів, і я весь час, пам'ятаєш, ми теж про тебе в тебе говорили, і я кажу, ну щось таке погане в квітні, не дай Боже, щоб там чи ядерка якась не була, чи, чи щось на кшталт того. І бачиш, як воно починає відпрацьовувати. Так що, на жаль, я думаю, що ем, тут ризик є, є дуже великий, тим більше складуючи ці всі прогнози докупи, нам квітень такий максимально напружений.
І чи дивилися ви стосовно ядерної зброї на території Білорусі, чи вона вже там є?
Ні, її немає. Точно її немає, там йде підготовка, якась таємна підготовка для того, щоб його завести. І те, що її там немає, ні. Нам, знаєш, так стабільно сказали, що зараз йдуть якісь роботи для того, що...
І чи завезуть її по факту? Можливо, там щось переграється, поміняється, світ скаже но-но-но, навіть Китай проти.
Ну, як по мені, то її повинні завести. Саме із того, що я бачу, тому що нам дають відлюдника, що повезуть, не дивлячись ні на що, підуть проти всіх, всіх думки всякого, підуть наперекор для того, щоб її завести. Дуже великий сценарій, ну, готується. Зараз йде е, якась ще площина, не знаю, тут по дами пентаклів, там якась дуже велика робота, щоб це все поставити, якась така глобальна робота.
І тепер подивимося ще Лукашенка на тему, що йому реально відомо про Третю світову, про яку він теж так активно в своїй промові говорив і разом з ядерними пожежами, як завжди, додав.
Ну, бреше, бреше, що він добре розуміє, як людина, що саме ядерну зброю може кинути Путін, і це все в його руках, тому що є людина, яка на сьогодні там, знаєш, грається. Вона грається світом і готує все. Так що це він як людина розуміє. І знаєш, тут і, і він знає, що є подібний сценарій. Є, є подібний сценарій, але навіть в Лукашенка в голові, що, щоб це не сталося. Все-таки хочеться вірити, що там мізки залишилися і розуміє, що там може відбуватися.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.